Так, тільки що завершили будування цього водоспаду. Майже все закінчили. Водопаду, струмочку, бази, тому що це водопад без пруда, і біофільтру. Так, майже завершили. Осталось тут трошки роботи по ландшафту. Зробимо це вже завтра. Трошки почистити дорогу і посіяти траву. Зробимо це завтра, але на даний момент у нас такий шикарний водопад зі струмочком. Я вже для вас відсняв цілу купу матеріалу, де показав, як це робити, як підбирати каміння, як робити це без бетона. Тобто ми робимо це на піні. Чому ми робили саме такий дизайн. Я все це для вас вже записав і буду монтувати для вас пізніше велике відео. З вас ж ви можете просто підписатися і почекати це, і скоро побачите цей цікавий пруд.